Є ось такий реб, він в даному випадку на частоту вісімсот п'ятдесят дев'ятсот сорок, один модуль, п'ятдесят ват підсилення. Антена може бути ось така, це для автомобільного варіанту використовується. Або якщо окопний, рюкзачний варіант, то використовувати можна ось таку антенну, у них коефіцієнт підсилення однаковий, але він тут не дуже важливу історію грає, тому що нам важливіше, щоб був ка ес ве гарний і закривало дуже чітко весь діапазон. Вмикати можна за допомогою пульта, за допомогою кнопки, яка під'єднується до самого ребу. Ви можете його під'єднати, кинути його в рюкзак. Ми вам докомплектуємо Г-образними перехідниками для цих антен. Акумулятор в ньому вбудований, є зарядка одразу. Акумулятор заряджається приблизно чотири-шість годин і буде працювати від цього вбудованого акумулятора реб чотири години сто відсотків. За замовленнями звертайтесь bezpeka крапка pro.